Українська дає свободу.
дев'ятого листопада українці в усьому світі відзначають День своєї писемності та мови. Вже двадцять два роки до цього свята вся країна та бажаючі за кордоном долучаються до диктанту національної єдності. Цьогоріч війна і намагання ворога стерти нашу ідентифікацію з лиця землі не завадили написати диктант. Хтось у бомбосховищі, хтось в аудиторіях, кімнатах, вдома і вимушені евакуації за тисячі кілометрів від нього. Взяли ручки і ввімкнули радіо чи трансляцію.
Розкажи мені про свій дім.
Авторка цьогорічного тексту – українська письменниця Ірина Цілик. Читала диктант народна артистка, герой України Ада Роговцева. Працівники і працівниці чернігівських закладів культури теж долучилися. Аби не збиратися в одному місці, але бути разом, організували онлайн-трансляцію. Ось одна з локацій – туристичний інформаційний центр, де вже не вперше збираються бажаючі написати диктант національної єдності.
Сьогодні, в День української мови та писемності, в першу чергу хочеться подякувати Збройним силам України за можливість і писати диктант національної єдності, і можливість розмовляти українською мовою. Українську мову треба плекати, і хотілося б, щоб у нас більше ніколи не було дискусій, які були останні тридцять років про другу державну мову, про використання української мови у сфері побуту, про використання української мови в інформаційній сфері, в культурі, дублювання фільмів і так далі. Ці дискусії робили тридцять років нас слабшими, і вони, можливо, стали однією з причин цієї війни, яку ми зараз маємо, відсутність єдності. Тому я думаю, що ці дискусії вже мають бути завершені, і одночасно з цим ми маємо побачити ще під час війни програму українського уряду про підтримку української мови, популяризації, про створення класного україномовного продукту, який зробить її популярнішою. Тому що заборони – це одна сфера, і їми не досягнеш результату, а популяризація, просування – це дуже важливо, а це неможливо без підтримки, в тому числі без фінансової підтримки з боку української держави. Тому сьогодні, в День української мови та писемності, гарна нагода і про це також подумати, і подумати про те, що потрібно плекати українську мову.
З лютого дві тисячі двадцять другого використання української для багатьох питання швидкої можливості відрізнити своїх від чужих. Не варто навіть нагадувати про паляницю. Утвердження української мови є питанням національної безпеки держави. Саме українська нині утверджується як мова перемоги над підступним ворогом. Вона є складовою сили та успіху нашого народу і його збройних сил, йдеться в повідомленні Генштабу з нагоди свята. Українські військові за можливості теж долучилися до написання диктанту.
Я писав вперше диктант з ще з часів школи, але початок покладено. Я перший раз приймав участь у всеукраїнському диктанті. Мені сподобалося, досить цікавий досвід. Компанія, яка тут була зібрана, теж якби сприяла до того, щоб м, спробувати це. Е, Дуже зараз проблематично просто знайти для цього час, але принаймні півгодини, я впевнений, що кожен українець, якщо він не зайнятий напряму зараз на важливі якісь процеси, пов'язані з державою, там, то виділити можна, тому що ми не повинні забувати, що для нас є важливо, а мова – це один із основних ідентифікуючих факторів нації.
Диктант пишуть не з метою змагання чи оцінок, а для єднання. Можна перевірити себе самим або відправити на перевірку. Текст стане доступним одинадцятого листопада.